Сьогодні у Луцьку співробітники поліції за силової підтримки спецпризначенців КОРДу затримали чоловіка, який відкрив стрільбу по військовослужбовцях, котрі несли службу по охороні режимного об'єкту. Нагадаємо, що інцидент трапився 27 серпня, тоді зловмисникові вдалося втекти. Співробітники поліції, оперативники спільно із слідчими та співробітниками кримінального аналізу встановили його місце знаходження, і сьогодні його було затримано. Нині вирішується питання щодо оголошення йому про підозри за статтею 348 Кримінального кодексу України. Йдеться про посягання на життя військовослужбовця та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зауважу, що за місцем проживання зловмисника поліцейські вилучили зброю, її направили на дослідження. Наразі досудове розслідування триває. Санкція статті передбачає, зокрема, довічне ув'язнення.